Серцевий шум може вислухати тільки лікар з допомогою фонендоскопа, коли вислуховує серце у дитини. 80% серцевих шумів функціональні або фізіологічні. З'являються вони частіше у дітей в результаті нерівномірного росту частин серця. Також можуть з'являтися при малих аномаліях серця, це такі як хорди або пролапси клапанів. Також можуть виникати шуми, якщо знижений гемоглобін або є зневоднення, і при інтоксикаціях. Ці шуми, вони не постійні, і тому не всі лікарі їх можуть вислухати на прийомах. Вони з'являються при фізичних навантаженнях і при підвищенні температури тіла. Але 20% серцевих шумів все ж таки патологічні. І тому, якщо вам лікар-педіатр каже, що у вашої дитини вислуховується серцевий шум сьогодні або завжди, то треба все-таки звернутися до спеціаліста. Звертайтесь до дитячого кардіоревматолога, я вас чекаю на прийом.